Дорогі брати і сестри, давайте разом скажемо: "Слава Богу!" Ми сьогодні згадуємо час переображення Ісуса Христа. І зачитаємо Євангелія від Матвія, 17 розділ з першого тексту. Євангелія від Матвія, 17 розділ з першого тексту. Боже Слово говорить так. А через шість день забирає Ісус Петра і Якова і Івана, брата його, та й веде їх осібно на гору високу. І Христос перед ними переобразився, обличчя Його, як те сонце, засяяло, а одежа Його стала біла, як світло. І ось з'явились до них Мойсей та Ілля, і розмовляли із ним. І озвався Петро та й сказав до Ісуса: "Господи, добре бути нам тут. Коли хочеш, поставлю отут три шатрі: для Тебе одне, і одне для Мойсея, і одне для Іллі". Як він ще говорив, ось хмара ясна заслонила їх, тобто Божа слава, присутність Божа. І ось голос із хмари почувсь, що казав: "Це Син мій улюблений, що його я вподобав, його слухайтеся". А почувши, попадали учні до лілиць і полякалися сильно. Також, брати і сестри, ми зачитаємо ще один текст зі Слова Божого. Це буде Євангелія від Івана, 5 розділ, 44 текст. Євангелія від Івана, 5 розділ, 44 текст. Так говорить наш Господь Ісус Христос. Як ви можете вірувати, коли славу один від одного приймаєте, а слави тієї, що від Бога єдиного, не прагнете ви? Дорогі брати і сестри, перший текст зі Слова Божого, який ми прочитали, говорить нам про те, як Господь явив свою славу для своїх учнів. Христос говорив перед тим, коли вони піднялися на гору, Він говорив, що по правді кажу вам, що деякі з вас, тобто з учнів, не скуштують смерті, тобто не помруть, аж поки не побачать Сина Божого в Царстві Божому, тобто в такій славі Царства Божого. І дійсно після цього Господь бере Петра, Якова та Івана на гору і переображається перед ними.
Там була велика Божа слава, велика Божа присутність. Як ми вже чули в першій проповіді, перебуваючи в цій Божій славі, учням було настільки добре в цій Божій присутності, що вони не хотіли звідти йти. Вони навіть хотіли, щоб шатро там зробити, лише тільки, щоб ця слава їх ніколи, слава Божа, не покидала, брати і сестри. Христос настільки явив славу свою, славу Божу. Другий текст зі Слова Божого, брати і сестри, говорить про те, що Господь звертається до людей і каже: як ви можете вірувати в мене, коли славу від людей приймаєте, а слави тієї, що від Бога, не прагнете? І Господь цими словами, Він закликає віруючих людей запрагнути побачити славу Божу, мати цю Божу спрагу, щоб побачити Божу славу. Як учні Христа побачили славу Божу на горі переображення, це була слава Божа така, як в Царстві Божому, то Господь бажає, щоб Його церква, діти Його, запрагнули побачити Божу славу в дії Божій на землі. Що це мається на увазі, брати і сестри? Божа слава – це видима присутність та сила Господня, яка супроводжується видимою дією та силою Святого Духа. І ось Господь бажає цю славу свою явити для народу свого, для церкви своєї, брати і сестри. Коли ми читаємо Боже Слово, то ми бачимо, що Божі люди, вони завжди були спрагнені побачити ту Божу славу. Вони бажали, щоб Божа слава діяла в їхньому житті. Коли, брати і сестри, Господь являв свою видиму славу через першу апостольську церкву, через потужну дію Святого Духа, то ми бачимо, які великі чудеса Господь проявляв серед свого народу. Господь хрестив Святим Духом людей. Безліч людей в щирому покаянні навертались до Господа Бога. Багато людей ставало членами Христової церкви. Великі чудеса та знамена Господь являв, навіть такі, як воскресіння мертвих, зцілення паралізованих. Слава Божа являлася в першоапостольській церкві. І так, брати і сестри, як слава Божа перебувала в скинії Мойсея, видимо, в стовпі хмари і вогню, так як слава Божа перебувала в храмі Соломоновому, видимо, в присутності хмари, Так слава Божа перебувала в першоапостольській церкві, видимо, в дії і дарах Духа Святого, в проявах великих чудес і знамен, в покаянні людей. Це була надзвичайна слава Божа, яка діяла серед першоапостольської церкви. Коли ми читаємо книгу «Дії святих апостолів», ми бачимо, як сильно ця Божа слава діяла. Що від одної проповіді апостола Петра 3000 людей стало членами церкви. Від другої проповіді 5000 людей стали членами церкви Христової. Дві проповіді апостола Петра, через якого діяла слава Божа, і 8000 людей стало членами церкви Христової. Коли апостол Петро з Іваном йшли на молитву, кривий чоловік просив милостині. А Петро звертається до нього і каже: «Срібла й золота в мене нема, але що я маю, даю тобі в ім'я Ісуса Христа. Встань і ходи». І Господь оздоровив цього чоловіка. Там діяла слава Божа, брати і сестри. Написано, що слава Божа настільки потужно діяла серед першоапостольської церкви, що навіть коли апостол Петро йшов, то люди з довколишніх міст виносили хворих на ношах, щоб як йтиме Петро, то хоч тінь його впала б на кого із них. І були вони всі оздоровлювані, брати і сестри. Ця слава Божа так сильно діяла серед першоапостольської церкви, що написано, Господь щоденно до церкви додавав тих, що спасалися. Так сильно діяла слава Божа. Чому ця слава Божа так діяла через першу апостольську церкву? Тому що, брати і сестри, ці віруючі люди, члени Першої апостольської церкви, вони прагнули цієї Божої слави. Вони прагнули, щоб Бог діяв через них. І тому Бог і використовував їх. І тому Бог і прославлявся через них. Брати і сестри, коли ми читаємо Боже Слово, то ми можемо зауважити, що мали ці віруючі люди в собі такого, що через них діяла Божа слава. Найперше, ці віруючі люди, які прагнули Божої слави, вони мали віру Божу. Як написано в Євангелії від Івана 11:40, де Христос, пригадуєте, звертається до Марти і каже: «По правді кажу тобі, коли будеш вірувати, славу Божу побачиш». Також ці віруючі люди, вони виділяли час щоденно для спілкування з Богом, особистій молитві і в перебуванні в Слові Господньому, як ми вже чули в першій проповіді. І Христос говорив і навчав своїх учнів і казав про молитву такими словами: «Просіть, і буде вам дано. Стукайте, відчинять вам». І далі: «Шукайте, шукайте цієї Божої слави, запрагніть цієї Божої слави і знайдете».
Також, брати і сестри, про перебування в Слові Божому Христос ще навчав такими словами, які записані в Євангелії від Івана 15:7, і казав: «Коли ж у мені перебувати ви будете, а слова мої позостануться в вас, то просіть, чого хочете», звичайно, згідно волі Божої, і станеться вам. Тобто Христос сказав, що якщо людина буде перебувати в Слові Господньому, буде виділяти час для молитви і для Слова Божого, то слава Божа буде діяти через таку людину. Господь буде благословляти її молитви. Господь буде використовувати ту людину. Також, брати і сестри, коли ми читаємо Боже Слово, то ми бачимо, що ці люди, які прагнули Божої слави, вони жили свято. Господь говорить таке слово через перше послання Петра 3:12. «Очі Господні до праведних, а вуха Його до їхніх благань». І якраз перша апостольська церква, вони жили свято, вони виконували Слово Господнє, і слава Божа діяла через них. А тепер, брати і сестри, я хотів би, щоб ми ще коротко звернули увагу, де саме Бог бажає, щоб ми запрагнули побачити ту Божу славу. Ми бажаємо, звичайно, щоб на зібраннях діяла слава Божа в церкві, правда? По зібраннях у Львові, в Україні, по цілому світі. Але, брати і сестри, слава Божа найперш починається з нашого дому. Якщо Божа слава не буде діяти в домах наших, то Божа слава і, відповідно, не буде діяти, коли збираються люди, всі люди, в домах яких не діє Божа слава. Брати і сестри, і навпаки, якщо в домах Божих є, в домах наших, в сім'ях наших є Божа присутність, діє слава Божа, то коли такі сім'ї збираються на загальне зібрання, то і в зібранні діє слава Господня, брати і сестри. Отже, Бог найперш бажає, щоб ми запрагнули побачити ту Божу славу в наших домах. Бог бажає через наші сім'ї проявити славу свою. Пригадуєте, як Ісус Навин сказав свого часу такі слова: «Я і мій дім будемо служити Господеві». Брати і сестри, прикладом такої сім'ї, де являлась слава Божа, є сім'я Акили і Прискили. Написано про цю сім'ю, брати і сестри, що їхня сім'я була такою домашньою церквою. І ось написано в книзі Дії святих апостолів 18:26, що як Акила і Прискила почули про Аполоса, який вже проповідував про Господа, знаючи тільки Іванове хрещення, то написано, вони прийняли його додому до себе, докладніше розповіли йому про дорогу Господню.
Брати і сестри, отже, та сім'я, вона була посвячена для Господа. Ця сім'я була неначе таким маленьким домом молитви, де Господь через цю сім'ю укріпляв віруючих, де співались псалми, де були молитви, де разом читалося Боже Слово. І там діяла слава Божа, брати і сестри. Прискила і Акила, вони так любили Господа, що Павло, передаючи своє вітання через до Римської церкви, він говорить такі слова: «Вітайте Прискилу і Акилу, співробітників моїх у Христі Ісусі, що голови свої за душу мою клали, яким не я сам дякую, але і усі церкви з поган, і їхню домашню церкву», брати і сестри. Вони настільки полюбили Господа, що вони життя своє навіть наражали на небезпеку заради апостола Павла. Брати і сестри, але ми бачимо також інший приклад. Приклад сім'ї, де перестала діяти Божа слава. Це була сім'я священника Ілія. Ілії. Пригадуєте, брати і сестри, коли ми читаємо першу книгу Самуїла, 3 розділ, то ми бачимо, що Ілій перестав прагнути Божої слави. Він став такий байдужий до Божої слави, до дії Господньої в домі своєму. Коли його сини, священники, не знали Бога. І написано, що вони були користолюбцями. Також, брати і сестри, написано, що вони Бога зневажали. Написано, що вони також, брати і сестри, грішили різним способом, хоча були священниками, проте їхній батько не зупиняв їх. Не зупиняв їх. Він став неначе байдужим до того. Він неначе закривав на це очі. Він перестав прагнути Божої слави в домі своєму. І ми знаємо, брати і сестри, що прийшло велике покарання, ця сім'я загинула. Брати і сестри, Бог бажає, щоб ми запрагнули якраз Божої слави саме в наших сім'ях найперше, в наших домах, щоб наші сім'ї, наші доми стали такими неначе маленькими домами молитви, наші квартири, де щоденно досліджується Святе Писання, де щоденно лунають молитви, де щоденно, брати і сестри, ми співаємо псалми, де ми запрошуємо інших людей, як зі світу до себе додому, щоб їх приводити до Ісуса Христа Словом Божим, а також так і членів церкви, щоб їх утішити, підтримати і спільно разом поділитися нашою спільною вірою, брати і сестри. І в такому випадку Бог буде діяти через сім'ї наші і являти славу свою, брати і сестри.
Також, брати і сестри, друге, що Господь бажає, щоб ми запрагнули, або де, щоб ми запрагнули побачити Божу славу, то Бог бажає, щоб ми запрагнули Божу славу побачити якраз в собі. Бог хоче явити славу Божу через нас особисто, через кожного із нас особисто, брати і сестри. Бог не випадково кожного із нас вибрав. В нього є мета і ціль, щоб через кожного з нас особисто Ісус Христос прославився. В нього є ціль, брати і сестри, через кожного із нас особисто явити славу свою. І написано, брати і сестри, в книзі пророка Ісаї, 58 розділ 6 тексту, так говорить Господь. Чи ж ось не той піст, що я вибрав його, розв'язати кайдани безбожності, пустити на волю утиснених і всяке ярмо розірвати? Чи ж не це, щоб ламати голодному хліба свого, а вбогих бурлаків додому провадити? Що як побачиш нагого, щоб вкрити його, і не сховатися від свого рідного, засяє тоді, мов досвітня зоря, твоє світло, і хутко шкірою рана твоя заросте, і твоя справедливість ходитиме перед тобою, а слава Господня сторожею задньою. Тобто, коли ми, як віруючі люди, будемо виконавцями Слова Господнього, будемо прагнути, щоб Бог використовував нас особисто для Божої слави, Бог буде прославлятися через нас. Бог буде являти славу свою через кожного із нас особисто, брати і сестри. Подібно, як ми вже чули у житті Павла і Силуана. Пригадуєте, брати і сестри, вони бажали, щоб Бог діяв через них. І Павло, і Силуан, вони хотіли, щоб Бог використовував їх. І вони навіть поїхали на певне служіння, місіонерське служіння. Бог їх туди послав, бо вони мали спрагу служити для Господа. І навіть коли вони попали в в'язницю за ім'я Ісуса, були ув'язнені в колодах, побиті, то вони молились і славили Господа. Ув'язнені слухали їх, а Бог через Павла і Силу особисто явив славу свою. І там стався великий землетрус, кайдани з ув'язнених поспадали. Це все закінчилось тим, брати і сестри, що не тільки такі кайдани з людей поспадали, а духовні кайдани поспадали. Увірував в Господа в'язничний сторож, його домашні, і не тільки вони, очевидно, увірували і ув'язнені, тому що написано, вони трималися Павла і Сили. Якщо би вони не повірили, якби двері в'язничні відкрились, то вони би всі втекли, а вони не втікали. Тому що вони повірили в Слово Боже через апостола Павла і Силуана. Там діяла слава Божа через Павла і Силуана особисто, брати і сестри. Брати і сестри, коли ми читаємо книгу пророка Єзекиїля, 8-11 розділ, то ми бачимо, що в Старому Заповіті слава Господня залишала Єрусалимський храм, коли в житті людей були ідоли. Так, брати і сестри, Божа слава не хотіла залишати старозавітній храм, але залишала. Тому що Господь не міг дивитись на це ідолопоклонство. Чому так сильно Бог діяв через апостола Павла і Силуана? Тому що в їхньому житті не було ідолів, брати і сестри. Слово Боже каже так в першому посланні Коринтян, 6 розділі і в 3 розділі, звертаючись до церкви Ісуса Христа, до людей, які пережили сповнення Святим Духом, які пережили хрещення Духом Святим, і Господь каже: ви храм Святого Духа. І, брати і сестри, якщо в нашому житті не буде ідолів, Бог буде діяти через нас. І навпаки, ідоли в нашому житті, вони є перешкодою для дії слави Божої через наше життя. Хтось може сказати, сьогодні вже нема таких видимих ідолів, як були в Старому Заповіті. Так, видимих нема, але можуть бути невидимі. Вони є ще страшнішими, ніж видимі, брати і сестри. І такими невидимими ідолами може бути, наприклад, те, що церква або віруюча людина особисто, замість того, щоб відображати Христа в своєму житті, брати приклад з Нього, копіює світ. І так як світ тянеться, світу є такі цілі, чим побільше збагатіти матеріально, шукати слави людської. І так віруюча людина, котра не прагне Божої слави, вона може, на превеликий жаль, поклонитись тому ідолу, копіюванню світу. А через перше послання Івана, 2 розділ, Господь говорить такі слова: «Не любіть світу, ні того, що в світі». Господь закликає нас полюбити Його і каже, ніхто двом панам служити не може, бо або одного зненавидить, другого буде любити, або буде шанувати одного, а другого знехтує. Не можете служити Богові і мамоні. Брати і сестри, людина, котра не прагне Божої слави, вона може якраз почати жити для себе, а не для Христа. Жити для того, щоб розкошувати в цьому житті. А Господь нас попереджає через перше послання до Коринтян 5:15, що вмер Христос за всіх, щоб ті, хто живе, не жили вже для себе самих, а для того, хто за них був помер і воскрес. Тобто для нашого Господа Ісуса Христа. І ось, брати і сестри, саме тому, що апостол Павло не копіював ідеали того світу. Він не любив світ, а любив Господа.
Він не жив для себе, а своє життя посвятив повністю для Христа. Навіть він мав таку відвагу сказати, в посланні до Филип'ян, в другому розділі ми читаємо: «Для мене життя – то Христос, а смерть – то надбання». Саме тому Бог так сильно діяв через нього, брати і сестри. І ось апостол Павло настільки щиро любив Господа, що написано, що він таке слово сказав. Про це ми читаємо в посланні до Филип'ян, третьому розділі. «Однак те, що для мене було надбанням, я вважаю втратою, оскільки знання про Христа Ісуса мого Господа є набагато ціннішим. Заради Ісуса Христа я погодився з втратою всього і вважаю це купою сміття, щоб моїм надбанням був Христос». Брати і сестри, нехай Бог і нам допоможе, щоб в нашому житті, подібно як в житті апостола Павла, не було ніяких ідолів, щоб нашим надбанням був Христос, щоб ми запрагнули побачити славу Божу в нашому особистому житті, щоб ми запрагнули, щоб Бог використовував щоденно нас особисто. Я хотів би, брати і сестри, зробити короткий висновок. Господь бажає, щоб ми запрагнули побачити Його славу. Ми бажаємо побачити славу в церкві Ісуса Христа, коли відбувається загальне зібрання. Але для того, щоб ми побачили славу Божу на загальних зібраннях, Боже Слово нам говорить, що ми якраз найперш запрагнули і забажали побачити цю Божу славу і зробили все, щоб її побачити в наших сім'ях і в нас особисто, брати і сестри. Нехай нам у цьому допоможе Господь. А зараз давайте помолимося, щоб Господь дарував нам цю спрагу за славою Божою і прославлявся через нас. Амінь.